Олексій Кучеренко, фракція "Батьківщина". Я дуже радий, що в залі з'явився Прем'єр-міністр Шмигаль. Пане Денисе, пане Прем'єр-міністр, якщо можливо, попросіть, будь ласка. Пане Арахамія, будь ласка, декілька слів, я думаю, вони будуть дуже корисними пану Прем'єр-міністру. Шановні друзі, безумовно, генератори треба голосувати, і я повністю підтримую виступ пані Софії Фединої, що це треба було заздалегідь робити, бо ми наздоганяємо. Пане Прем'єр не чує вчергове того, що йому пояснюють елементарні речі. Пане Прем'єре, звертаюсь в першу чергу до вас. Енергетика у нас сьогодні знаходиться в воєнному стані. Це енергетичний фронт, і ми всі є заручниками цього. Пане Прем'єр, прошу послухати мене вчергове. Благаю вас, така неповага свідчить про те, що в нас далі буде біда в енергетиці. Пане Прем'єр, вчергове прошу вас, благаю, енергетика не може жити за законами мирного часу. В нас воєнний стан, в нас енергетичний фронт. Негайно треба прийняти відповідні зміни до законів, щоб перевести енергетичний сектор на закони воєнного часу. Система управління в енергетиці, система прийняття рішень неадекватна сьогоднішній ситуації. Всі ці непрофесійні, а, на жаль, неефективні штаби треба замінити на жорстку вертикаль прийняття негайних рішень. Не може бути ніякого незалежного регулятора, не може бути міністерства без повноважень, яке не управляє конкретними суб'єктами. Тому, безумовно, ми підтримуємо ці генератори, але почуйте мене, негайно переводьте енергетику на воєнний час, бо ви ще не розумієте наслідків, які нас очікують найближчим часом. Дякую за увагу.